Найстрашніше було дивитися, як діти гинуть в Маріуполі. Як вони поховані, не поховані, і отак от во дворах лежали. І отак от уявити, що моя дитина лежить. Я не знаю, жива чи не жива, похована чи не похована. Оце найстрашніше, тому що діток дуже багато в Маріуполі було. Їдеш і бачиш маленька могилка прямо во, дворі, во дворах, багатоповерхівках. І маленькі крісти. Ти не знаєш, що з твоєю дитиною. Жива жінка, жива дитина. Оце найстрашніше. Очередь. Да? Там оце боється і сидять Ти там і Ні, Іванка після Маріуполя взагалі чоловіків боялася. Боялася дуже, тому що російські військові приходили. До неї додому, ну, де вони жили в Маріуполі, перебували. Вона боялася, вона не признала. То есть, она потім вже через, через години 3-4 почала звикати, що це не то, що папа, а это, що дядя неплохой. Він не буде там стріляти, там, кричати, убивати. Кози Олександр Анатолійович окремий загін спеціального призначення АЗОВ. Я з 2014 року, з го року з селища Саханки, Новотоцького району, з 2015 року в Азові був, з 15-го року. В 2015 році познайомився з нею і в 2015 році я дружився того, того ж року. І отак от, от разом до 2022 року до весни. Були в Маріуполі. Він на вибухово отримав. множу уламкові осколки, множу пахова, в основному пахова, Ноги, все це пах. Тобто важкі поранення. Тобто я лежачий був довго. Палон виносили нас з перших 14 травня 2022 року. Року 50 лежачих, трьохсот тих важких. Вони там в полоні нічого не надавали ніякого. Ну, надавали только простень розірвана їхня оброботана в марганцовці. І все це наладжувалося на, на поранення наші. Всі, хто в полоні, вони не дають ніяких там лік, там, що небудь. Просто щоб підтримувати, щоб ти просто не здох. Не умер. Перший раз був, нас погрузили в швидку ск... з карету. вони все знімали от, російське телебачення, а от ви їдете на, на обмін, радіти. Одразу Україна каже по рації, Україна не хоче нас обмінювати. Тобто так от було три рази, три рази. Тобто вони, вони знущалися над нами. Це звичайні. Тобто вони родили, ну що, Кропи, повірили, що ми вас будем а, дурачки. Тобто вони вот так вот вбивали нас, моральний дух нас, яких мали йти на полон. І тих хлопців, коли ми поверталися до свої палати, на четвертий раз нас тільки обміняли. В Запоріжжя нас одразу після полону, після обману, привезли. І на п'ятий день мене евакуювали з Запоріжжя в Мечникова. Я казав, що моя жінка приїхала з дитиною, тобто я не поїду без, без них. І вони приїхали і одразу вже швидку карету зі мною поїхали на Дніпро. А стан, стан після того, як вже обміняли нас 29-го Запоріжжя, Дніпро. Звісно, пересадку кожу зробили. Зробили уламки, доставали, то загноєння все це от витягували, зрізали м'ясо загнивше. Ну, Звісно, тепер ходити можу. А прооперували вчора? Реабілітацію лікування проходив в Україні в Дніпрі, в Мічниково. Зробили пластику кожу, пересадку Фіофані. Ну, в основному мені зробили операції, три операції зробили за кордоном в, в Німеччині. Складна операція була, ламки доставали з голови. Навіть сам в Україні я не знав, що навіть уламки в голові. Тобто вже почали блуждати. Родина жила за кордоном. Донька дуже мала. Вони дуже важко виходили з Маріуполя. Бо це родина військового. В нього дуже така важка історія, і були важкі поранення. Він був обмінений як важко поранений. Найдорожче сьогодні це возз'єднатися і бути разом у власній квартирі. Тут вже в Київській області. Сьогодні вони щасливі і ми раді, що саме наш проект «Серце Азовсталі» зміг допомогти їм воз'єднатися і бути разом. Доброго дня. Доброго дня! Я вас запрошую. Так, сьогодні в нас важлива подія, важлива для вашої родини, важлива для серця Азовсталі. Сьогодні ви всією родиною разом зі своїм героєм отримуєте цю світлу, затишну, власну квартиру. Давайте роздивлятися! Ти господиня головна, да? ну як? Така велика світла з прекрасним видом, така відова, дуже красива. Ну, завжди господиня роздивляється кухню, все необхідне вже є, бо це є ключовим нашим завданням, щоб одразу родина могла заїхати і жити. О, я б хочу сказати, тут е, великий холодильник, ще й морозильна камера окрема. Перше і головне хочу передати вам слова величезної вдячності від засновника проекту від всієї команди серця Зосталі, де й від всіх українців за те, що ви робите і вже зробили той подвиг Маріуполя, і те, що продовжуєте робити для нашої країни. Для нас це неоцінно і дуже дуже важливо. Тоді ключі від квартири я передаю Іванці, бо вона головна в родині. так? Оп. Корону Оп. ти вже сховала тут в квартирі, тут вже все, все твоє. Будьте щасливі, ви такі класні, і красиві. Дякую. Будьте щасливі. Будьте щасливі. вам більше. Дуже щиро дякую, Ренат Леонідович. Щиро дякую за те, що ви робите військовому, цивільним всім для української армії. Ми військові, це бачимо це. Отут у нас відкладується. Дякую за все. Все буде обов'язково Україна. Повернемося в Маріуполь. Відбудуємо Маріуполь. Азовсталь, Іліча. Повернемо Маріуполя обов'язково. Донецьк, Луганськ, все повернемо. Це буде Україна. Хто там? Хто? Привіт, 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 Олександр! є. Привіт. Uh -huh. Ця людина боронила нашу країну. Ця людина зробила дуже багато чого. І е, от ці емоції, да, яку я побачив, просто обійняти і. От відчути цю міць цю людини. Тому знаєш, це дуже приємна місія. Я вдячний, що мене до цього долучили. Mm -hmm. Ну от mm -hmm. у тебе такі апартаменти офігезні, слухай. Тобі подобається? Так, вона вже. Слушай, ну дуже круто. Ну, бачите, от я кажу, що люди з великим серцем роблять насправді великі великі справи, і це дуже добре. Навіть навіть не передати, як це просто ну ви навіть не уявляєте, що там, що це для нас значить. Слухайте, і так за вас радію, ну, це дуже круто. Є своя оселя, є головне <gif> в житті да, і є цілі. Все. Так, а ну, розк... мені насправді дуже цікаво, чим, чим ви збираєте займатися? Ох, Зараз я реабілітацію хотів б пройти, щоб пройти. Це, це, це буде, це, це перше, перше і головне. Реабілітація це головне. Далі, Боже... які будуть кроки? Ну, то щось дивитися, як далі, що. Ну, от, я просто не розумію. У мене як життя складається, щоб ви розуміли. До 2014 року були друзі. Друзі, там мама, папа, все були, мама па, померла, хоч в Маріуполі похоронили. Таке. Після, -го, після 14 го до 22-го ми побратими були. Тобто військовим був. Побратими, друзі. Тобто, все таке. Після 22-го мене... Половина побратима загинула половина в полоні. І ось я ще не можу. Тось, я от це, тось, в Німеччині на лікування був, тільки приїхав, приїхав сюди, от, в цьому році приїхав. ось я адаптуватися не можу. От це, от, тось, мені... Після полону я приїхав от, вільну Україну Запоріжжя. Я от, так, от, я не знав, що, що робити, куди йти. Тось. Для мене це дико було. Ну, це, це, от. Це. То есть полон, Маріуполь, вот то це то тобто я не знав, що, що такое гроші. Ну як, знав, що гроші, а що з ними робити, куди йти? И, а після вот, вот, воз'єднання сім'ї. Далі будемо дивитися. Доброго дня, пане Олександре. У вас вітає з насів. Дякую. Ну що, ми нас вітаємо. Дякую вам. Ми вам бажаємо, щоб вам тут було добре. Дякую. Обов'язково буде. Да. Обов'язково. Я ще під враженням ось що вот так вот все, тобто сьогодні квартира отримуєш, сьогодні отрим, гості, тобто ви багато цього емоцій, тобто пережити. У нас є свій куток. Що є куди Повернутися, що не треба цього, цього робити, то шукати там, бігати там з речами і їхати. Що це наше. Наше це не просто щастя людей. Да? Це віра в те, що буде майбутнє, що є майбутнє у їхньої дитини, що вони повернулися в свою країну і можуть тут бути потрібними. А це є саме головне. Ренаду Леонідовичу там респект і уважуха, та дякую. Па Побільше би у таких от. Меценатів, меценатов, людей, побільше е, да, таких людей, щоб, які розуміють потреби е, військових, які в так, такому опинилися положенні. Мрія хочу повернутися, як, як мене питали як -то в полоні. спрашивал ФСБшник, как мне в плену спрашивал, слышишь, укроп, вообще мечты? Я говорю, 14, как вернуться до 14 -го года, чтоб, говорю, мамка похоронена под Мариуполем, хочу в Саханке перехоронить. Я говорю, и что, отец там, отца, вернуться, как говорится, с ним домой зайти, который вы же отжали у меня квартиру, вернее, дом. Вы же жили, полковник российской армии жил же в моем доме, потом все поры. Говорю, чтобы вас не было. Чтобы вас не было, говорю, на моей земле. Ну, ты понимаешь, что это нереально. Я говорю, все реально. Все реально. Вот это у меня мечта. Хочу вернуться на малую родину. В Украину я вернулся, слава Богу. А вот теперь мрия на маленькую родину повернуться.